У Полтаві попрощалися із двома воїнами, які загинули на війні. Хто вони?
Він сказав мені, що у мене немає іншого вибору, як іти і захищати.
На Полтавщині впали два українських літаки. Що про це відомо?
Почули дуже грохіт великий, що воно бабахонуло.
У Коломацькій громаді будують укриття для трьох закладів освіти. Скільки грошей витратили?
По стандарту два входи, санвузол, дві кімнати.
У Кременчуці волонтери видають допомогу переселенцям. Що саме можна отримати?
Рис, спагетті, якісь консерви.
І Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим.
У Свято-Успенському соборі Полтави родичі біля домовин двох бійців. Обоє чоловіків загинули на Донеччині, захищаючи Україну.
Ми прийшли попрощатися з Олександром, з Теслею Олександром. Він був достатньо близькою людиною для мене. В принципі, він ним і залишиться. Олександр був світлим, добрим, веселим хлопцем і назавжди залишиться таким для нас. Він сказав мені, що у мене немає іншого вибору, як іти і захищати.
тридцятитрьохрічний солдат Олександр Тесля на війну пішов добровольцем. Був стрільцем-санітаром мотопіхотного відділення і загинув шостого жовтня поблизу міста Бахмут. Його поховали на Затуринському кладовищі.
Товарищ, выросли вместе, як, учились вместе, так, и в школе, и в училище. Ну, как бы, так всю жизнь был вместе. Его, наверное, вся Полтава знала, то есть, ну, он, он умел найти язык с общим, ну, вообще, ну, со всеми людьми. Планировал раков выращивать после войны, то есть, ну, строил планы на будущее, то есть он был уверен в победе, в победе Украины.
Також попрощалися з тридцятичотирьохрічним солдатом Станіславом Захарчуком, який поліг сьомого жовтня внаслідок артобстрілу поблизу села Павлівка. Чоловік родом із села Мачухи, де його поховали.
Сьогодні наша громада втратила ще одного громадянина нашого, Захарчука В'ячеслава Євстафійовича, який загинув за нашу державу. Багато людей сьогодні проводжали його в останню дорогу. Це була дуже чуйна, добра людина, який не пожалів свого життя за те, щоб ми з вами мирно жили. Де б він не був, що б він не робив, він відзначався справедливістю і наполегливістю.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Ярослава Соляника із села Селещина Машівської громади визволили з російського полону. За майже три місяці він дуже схуд, а нині перебуває на реабілітації, розповів Суспільному батько воїна Олександр Соляник. двадцятидев'ятирічний Ярослав – боєць сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
двадцять четвертого він з утра поїхав вже ж в воєнкомат, йому вручили повістку, що двадцять п'ятого вони утром, двадцять п'ятого виїхали. Попав в полон двадцять четвертого липня на Бахмутському направленні. Вийшов на зв'язок позавчора, як їх поміняли, папа та я, ми вже їдемо в автобусі, вже їдемо додому. Скочив, побіг дружину гукати, емоції рвали голову, слава Богу, благополучно пройшов. Вчора до нього їздили, бачились, розмовляли.
Нагадаю, під час обміну одинадцятого жовтня в Україну з російського полону повернули тридцять два військових. Серед них двоє із Зіньківської громади – тридцятичотирирічний Олександр Бершацький та сорокарічний Віталій Коваль. Також повернули Дмитра Корецького з Кобеляк і Євгена Боргуна із села Мгар Лубенського району. У полі в Шишацькій громаді біля вирви працюють правоохоронці та військові. За словами місцевих, на цьому місці дванадцятого жовтня упав український літак.
Воно як гахнуло, я і впав на коліна. Впав, а тоді приподнімаюся, мене тіліпати почало. Дивлюся, коли так, ну ми там були, а він так, самоліт, дивлюся, пішов так, так, ішов, а тоді штопором. Кажу, щас присідай, бо щас взрыв буде. Коли воно як гахнуло теж, а він ось тут недалеко в нас спав ось. І клубок гриб, коротше, чорний дим, пішов угору. Ото і все.
Доки тривають слідчі дії, уламки літака зносять у вантажівку.
На цьому місці упав український Су двадцять чотири М, літак бомбардувальної авіації. У той час він повертався з бойового завдання. На борту було два пілоти, розповів Суспільному речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Виконував завдання на східному напрямку. Бомбардувальник завдавав ударів по позиціях окупантів, ракетно-бомбові удари по, по різних цілях, допомагаючи таким чином нашим військам, успішно виконавши бойове завдання. Літак розвернув пілоти в зворотному напрямку на аеродром базування. Саме в той час влучила ракета невстановленого типу, і літак було уражено, але пілоти намагалися все ж дотягнути до аеродрому найближчого. Там це не вдалося, і льотчики катапультувалися. Один пілот вижив, а другий, на жаль, загинув.
Лежу така на дивані, виконую тест з геометрії, і вона як бабахнула, аж двері трусились і вікна. Виходжу на двір, а в мене там цей брат младший був. Каже: "Крістіна, дивись", піднімаю, коротше, голову вверх, бачу, летить е, цей літак. Страшно, капець, руки трусилися, прямо так ходором ходили. На моїй вулиці цей е, ще бензобак з цього самольота лежить, зараз його забирають якраз.
Ми бачимо парашут. І просто, ну, що воно спускається від тіла. Ну, ми ж не, не, не розуміли, який це літак, чи це наш, чи це, не, чи це мається на увазі український, чи російський.
І там взрив. Пролунав взрив великий такий. Чоловік поїхав, бо ми думали, що це не наші люди, і перехвачувати парашутистів. Далі почали їхати служби, які за це відповідають.
За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, днем раніше зазнав катастрофи винищувач Су двадцять сім.
У вівторок і в середу мали катастрофи авіаційні, падали літаки наші і у вівторок, і в середу, саме в Шишацькій громаді. Більше інформації коментувати не можу, коментую всі ці події військове керівництво Міністерства оборони. По військовим інформацію надає Генштаб, не коментую, інформацію знаю. Що стосується цивільного населення, це я подаю інформацію, постраждалих немає.
Валерія Рибалка, Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят три тисячі вісімсот російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин та дві з половиною тисячі танків, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість артсистем та сто вісімдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила майже тисячу двісті безпілотників, понад п'ятсот літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Збито триста шістнадцять крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Учителька Коломацької школи Наталія Білан готується до дистанційного уроку в першому класі.
Учимо вчитися тримати ручку, правильно користуватися зошитом. А онлайн це дуже тяжко, тому що для цього ми підходимо для кож... до кожної дитинки, показуємо, як, як правильно сидіти. І конференція в нас всього триває десять хвилин. За десять хвилин ми не встигаємо. У моєму класі їх шістнадцять чоловік. І тому це для кожного приділити увагу, це дуже-дуже-дуже важко.
У мене син навчається в першому класі, і дистанційне навчання з самого початку це дуже складно. Нам поєднати складно мою роботу і його навчання, а самому зовсім сидіти йому незрозуміло.
У Коломацькій школі навчається сто тридцять учнів. Заняття тут дистанційні, бо в закладі немає укриття. Облаштовувати його почали з кінця літа. Для цього на території викопали котлован та формують основу для підлоги.
Заливається армірований бетон як основа під встановлення блоків, під дальніші підлоги. Потім ці блоки утепляються, накривається це приміщення плитами перекриття, також утепляється, ложиться мембрана гідроізоляційна і засипається поверхня тридцятисантиметровий слой землі.
Найпростіше укриття школи зможе вмістити сто вісімдесят людей, каже директорка.
По стандарту два входи, санвузол, дві кімнати, в якій дітки зможуть розміститися старші учні, менші учні, зможуть і навчатися, якісь відпочинуть, зони зробимо і відпочинку, і навчання, медичний куточок, і водичка, і технічна вода окремо, і печиво.
На будівництво укриття у цій школі з бюджету громади спрямували майже чотири мільйони гривень, а ще п'ять мільйонів на два інших, говорить голова Євген Почечун.
На території нашої громади будуються три простих укриття. Два – це при Коломацькій і при Василівській школі, і одне при Степанівському садочку. Це все робиться для того, щоб навчальний процес у цих школах був офлайн. І, звичайно, що при ракетній небезпеці, щоб дітки мали надійне укриття.
За словами голови громади, завершити роботи на території усіх закладів планують до зими. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Біля одного з закладів освіти у Кременчуці черга з понад півсотні людей. Прийшли отримати гуманітарну допомогу. Цього разу видають продуктові набори.
Рис, спагетті, якісь консерви. Немає роботи поки що. А, ось нас четверо. Ну, ми дуже раді, що є така допомога.
Люди, те, которые к нам приходят, они предварительно регистрируются, заполняют анкету, что им надо. То есть это может быть или продуктовые наборы, или же вот детские наборы, как вы видите, памперсы, детское питание, все, что им надо. Мы назначаем день, э, людям приходит смс-ка, когда и на какое время им прийти. Постоянных помощников у нас нету, да, мы постоянно в поиске, ищем, кто чем нам может помочь. И потом формируем продуктовые наборы и раздаем людям.
За словами Володимира, волонтери фонду від двадцять четвертого лютого роздали понад п'ятдесят тисяч наборів. Отримати їх можна у порядку черги.
У нас есть реестр, в который мы записываем фамилия, инициалы человека, который за- к нам пришел за помощью, пишем адрес, который э, они здесь зарегистрированы в Кременчуге, пол, возраст и подпись. Мы с Харькова с ребенком приехали еще в марте месяце, в конце марта. Ну вот, первый раз пришли к ребятам, получили помощь, второй раз пришли, получили помощь, и нас пригласили помочь. И вот так вот мы здесь уже больше месяца помогаем все вместе.
Також волонтери налагодили співпрацю з благодійниками фонду Артема Марченка.
Все, що ми отримуємо собі на фонд або отримує «Смілива Україна», ми або ділимо навпіл, тобто для потреб своїх реєстрацій, котрі в нас є в фонді. Тобто ми отримали гігієну, ми трішки відвантажили їм. Вони отримали продуктові набори, вони відвантажили нам. Тобто це взаємодія двох фондів на постійній основі в місті Кременчуці. Допомагаємо дітям від нуля до п'яти років.
Малозабезпеченим, це саме кременчужанам, багатодітним і окремим категоріям пенсіонерів. Якщо брати так в загальному кількості, скільки ми допомогли, це близько, якщо і повторна реєстрація, це близько сімдесяти тисяч чоловік.
Зареєструвалася і харків'янка Влада. Вона з родиною у Кременчуці мешкає два місяці.
Я живу с подружками, ну, в одном доме живем, а они мне показали в Telegram-канале, в Instagram, и я так зарегистрировалась, добавилась, и заполнила форму и пришла. Сейчас мы никто не работаем. Муж пытается, конечно, находит что-то, но пока тяжеловато. Дуже гарний набор. Вот. Тут на пару месяцев точно, <laughs> если не больше. И маски, туалетная бумага.
Також від двадцять четвертого лютого благодійні організації допомагають військовим та передають продукти на звільнені території. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від нуля до плюс п'яти градусів, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс, а протягом дня від десяти до дванадцяти градусів тепла.